Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, десятого березня, у понеділок, вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. Це дійсно наш третій брифінг за сьогодні. І одразу за статистику скажу від наших захисників неба. сто сімдесят шість по факту ударних безпілотників і безпілотників-імітаторів сьогодні Путін запускав по Україні. Причому, от бачите, традиційно в них працює шість цих центрів запуску: Шаталово, Міллерово, Курськ, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ і Чауда. Ну, обіцяю, що буде ще більше, але ще більше таких центрів, це значить ще більше дронів. Ну, як там далі будуть розгортатися політичні події, ми це окремо поговоримо, але поки що отак. Тобто попорали безпосередньо сто тридцять ударних безпілотників і сорок два локаційно були втрачені. Тобто десь чотири здійснили ці прильоти і, в принципі, цю біду наробили на Харківщині, Полтавщині, на Київщині, але розліт був, знову ж таки, традиційний, от з північній, центральній і південній області України, і трошки схід України зачеплений. От, в принципі, нічого вони не міняють. Тобто туди в бік на Вінниччину, на Хмельниччину сьогодні і далі не відправляли. В свою чергу, дійсно підтверджений удар по Новокуйбишевському нафтопереробному заводу в Росії. Сьогодні він був атакований українськими дронами. В Раді нацбезпеки і оборони це підтвердили. Потужність заводу сягає чи сягала вісім і вісім десятих мільйони тонн переробки нафти на рік, що робить його насправді, ну, учасником десятки найбільших подібних виробництв в Росії. Широкий спектр нафтопродуктів, там і бензин, і диспаливо, і мазут, які критично важливі, власне, для оперування і технікою, і, в принципі, інфраструктурою військовою. І для армії безпосередньо росіян цей ен пе зе має стратегічне значення, оскільки забезпечує, ну, стабільне постачання пального для а, військових операцій. В принципі, можна зараз знайти в мережі повідомлення, що досить там пожежа є і її не можуть загасити. Як довго, побачимо, і чим довше, тим, звичайно, краще. Традиційне узагальнення по сьогоднішньому дню про напрямках лінія бойового зіткнення, Новопавлівський напрямок. Там, за даними наших і військових, і військових оглядачів, противник таки встановив свою цей аквафрешну ганчірку в західній частині Костянтинополя. Ну і як ми сьогодні говорили, що ще питання, вже начебто і питань нема, бо це свідчить про повний контроль села ворогом. Наших там немає, і тепер це вже, ну, виглядає остаточним. Дуже серйозні бої були за село. А, звичайно, що росіян дуже великі втрати, але м'ясо, м'ясо має значення. Бачите, м'ясо дало своє. По Курщині ситуація, ну, на жаль, в принципі, військові кажуть, що десь щось провтикали, десь не так проаналізували. Ну, реагувати на наближення катастрофи краще завчасно, а не коли ситуація схопила за одну точку. Є вирогідність, що там ще можна щось врятувати, але поки, ну, побачимо, які будуть практичні кроки. Звичайно, що воно само собою не, не розсмокчиться. Та є от там повідомлення від наших прикордонників, зараз скажу, це стосовно Сумщини.
Але якісь термінові управлінські рішення потрібні, бо просто там сітки для порятунку логістики, напевно, це і, ну, якби це нормально. Ми вчора про це тільки говорили, але, напевно, вже проблема набагато глибшою виглядає. В Торецьку, в Забалці є успіхи нашого тактичного характеру, і, в принципі, Інститут дослідження війни сьогодні говорив, що там є просування сил оборони. Ворог вже проводить, правда, контратаки, намагаючись повернути втрачені позиції. А, в принципі, в Торецьку повсюду, де йдуть бої, вони мають дуже в'язкий такий складний характер. До речі, жодної актуальної а, зараз, ну, якби візуалізації цього процесу там карти немає. Бо е, ті успіхи, які повідомляють, ну, наприклад, Інститут дослідження війни, теж верифікуючи в своїх картах, наші військові кажуть, що вони, м'яко кажучи, не відповідають дійсності. Ну і е, є проблеми в нас в напрямку Кримського, і відновили, до речі, це останній інститут, цей Deep State тільки що дав, що Сили оборони України відновили положення біля Синьківки, Бурлацького, але ворог просунувся біля Улаклів. Тепер щодо от прикордонників, Сумська область, це офіційний речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко каже так, по цим заходам на територію України заходять по кілька осіб, це така в них тактика. Ну, наприклад, напрям населеного пункту Новеньке. Там намагаються зробити зону активних бойових дій по території України і намагаються там закріпитися. Це невеликі штурмові групи, але групи по кілька осіб, які намагаються заходити на нашу територію, щоб накопичуватися і вже в подальшому просуватися вглиб території України, ну, швидше за все, з завданням перерізання чи поставити під вогневий контроль логістичні шляхи. Можливо, на рівні поки що таких собі партизанських дій, але це, звичайно, наражає на небезпеку ті засоби, які навіть вже по території підконтрольній Україні рухаються туди, в бік Курщини. Ну і от пан Демченко додав, що українськими силами ведеться робота зі знищення противника, щоб не дозволити йому накопичуватися і розширювати зону бойових дій. Тепер, друзі, стосовно перспектив по цим же ж самим бойовим діям, бо сьогодні-завтра будемо чути з вами про, про позиції якраз української сторони на цих перемовинах. Ну і щодо результатів, звичайно, цієї проблеми, я не хочу поки що говорити катастрофи стосовно Курщини, нехай військові першими щось якось з цього приводу скажуть, але вже Трамп ще раз, хто погано почув чи хто що не довіряє, я навмисно знайшов цю цитату з літака Air Force One, коли він повертався до Вашингтону, сказав, що паузу в обміні розвідданими щодо України майже знято. Я от зацитував Трампа і заявив, що очікує дуже хороших результатів від переговорів а, у делегації Штатів з українськими посадовцями завтра в Саудівській Аравії. Сказав журналістам, що адміністрація майже зняла розвідувальну паузу щодо України, що вони розглядають багато варіантів щодо мит на продукцію з Росії, і що вони не стурбовані військовими навчаннями За участі Росії, Китаю і Ірану. Я вірю, що цього тижня ми досягнемо значного прогресу. Ну, мається на увазі прогресу в цьому перемовному процесі, бо е, ще вранці гуляла е, інфа, що вони там, американці, якби не їдуть додому, а наступного дня чи там в іншу годину зустрічаються з російською делегацією. Зараз я про це вам доповім. Але сказав Трамп так: я думаю, що цього тижня можуть відбутися деякі дуже великі речі. Ну і було там запитання стосовно, власне, розвідданих. Він сказав, ми майже це зробили, ми майже припинили. І сказав, що думає, що Україна підпише угоду про корисні копалини з Сполученими Штатами. Я хочу, щоб вони хотіли миру. Ну, а з чим їде наша делегація? Ну, принаймні, з попередніх відомостей. Ви знаєте, що пізно ввечері напередодні в Офісі президента очільник, власне, офісу зустрічався з своїм колегою з Британії. І я вам казав вранці, що так виглядає, що британці такі граючі тренери будуть на цих перемовинах. І, напевно, звідкись звідти є витік, витіки цієї інформації. От, наприклад, що Україна спробує переконати Штати відновити власне розвідувальну і військову підтримку на двосторонніх переговорах на високому рівні, переконавши Дональда Трампа, що Володимир Зеленський хоче якнайшвидшого припинення війни з Росією. А пам'ятаєте, як сказав Трамп, я хочу, щоб вони хотіли миру. От, власне, це і буде якби доктринальна річ. Офіційні особи, які доповідали чи ділилися знаннями про підготовку до переговорів в Саудівській Аравії, кажуть, що Київ має намір запропонувати часткове припинення вогню з Росією для дальніх ударів безпілотників і ракет і бойових дій в Чорному морі. Можливо, сьогодні через це злітав там великий цей А п'ятдесят на базі Іл сімдесят шість, це з млинцем, який, ну, на, на, на цьому, на фюзеляжі зверху, які відслідковують дані П П О, бо почали ми з вами думати, що це ж підготовка якогось масованого удару, чи що вони підсвічують насправді, чи розташування літаків, чи засобів П П О. Але, в принципі, ми пропонуємо, чи будемо про, ну, про, про, починати пропонувати, власне, ці обмежувальні дії. А, ну, сподіваючись, що прогрес в переговорах змусить Вашингтон якось скасувати своє рішення про заморожування обміну розвідданими і поставки зброї. Один з українських чиновників, що от додав в інтерв'ю Financial Times, що в короткостроковій перспективі Київ буде надавати пріоритет налагодженню зв'язків зі США, в той час як от європейські партнери кажуть, що Київ розглядає прогрес у переговорах про припинення вогню як послугу за відновлення військової розвідувальної допомоги. Ну, хто з якої сторони дивиться, я просто бачу, що те ж саме, тільки вид збоку, насправді. Ну, е, що наші теж от, е, депутати, які начебто наближені до переговорних цих кіл, кажуть, метою будь-яких переговорів між українською і американською владою Саудівської Аравії буде, зокрема, домовленість про відновлення допомоги. При тому, що держсекретар Рубіо буде перебувати в, в Джидді, в принципі, від сьогоднішнього дня, він, очевидно, вже там на місці, і по середу. Чому і виникла ця тема зустрічі з росіянами?
При тому, що він там буде з метою просування мети президента щодо припинення російсько-української війни. Це офіційна заява Держдепу, от саме під таким соусом це подається. І в коментарях для Fox News в неділю, як ви вже бачили, Трамп не згадував про двосторонні переговори безпосередньо, але висловив впевненість, що цінна угода з Києвом щодо корисних копалин буде підписана найближчим часом, і відкинув критику, що він був порівняно м'яким щодо Москви. Ми про це вранці говорили з вами, що типу ніхто не був жорсткішим щодо Росії, ніж Дональд Трамп. Ну, очевидно, так і є, бо джавеліни дійсно нам передавав лише Трамп. Ну і е, по роботі по Вашингтону, по дипломатичній роботі, дійсно це одне з основних моментів, е, коли ми будемо просити, чи, ну, пропонувати принаймні розпочати весь мирний процес через заборону от на ці ж удари далекобійні. Ну і е, в тому числі ми ж повинні ще дбати за свій інтерес. Ви правильно пишете абсолютно в коментарях, чому за нас вирішують. Ну так, але це є обставини, і Україна, ймовірно, в цьому зв'язку дасть зрозуміти Штатам, що будь-яка мирна угода, яка обмежує її здатність до переозброєння, змушує визнати, наприклад, окуповану територію російську або навіть втручається у внутрішню політику України, а, наприклад, там наполягання на проведення виборів, це неприйнятно. От як будуть подавати, і це буде знову трактуватися, що ви там комусь щось вказуєте і ви не хочете миру. Ну, за словами двох американських чиновників, американські посадовці планують використати оцю зустріч завтрашню з українською делегацією в Саудівській Аравії частково для того, щоб з'ясувати в принципі, чи готова Україна піти на суттєві поступки Росії заради припинення війни. Я думаю, що там е- треба ж поговорити, а на які поступки Росія готова йти, щоб не виглядало це так, знаєте, гра в одні ворота. Американська делегація також буде стежити за ознаками того, що українці серйозно налаштовані на поліпшення зв'язків з адміністрацією Трампа після того, як зустріч між Трампом і президентом Зеленським в чарівному овальному кабінеті закінчилася чарівним способом. Ну, в чарівний спосіб, ви розумієте. А, при тому, що Рубіо, власне, в Джидді для участі в двосторонніх переговорах з українськими посадовцями, причому з президентом Зеленським вони не зустрічаються, не знаю, принципово, ну, але це формат перемовин. Делегацію очолює Єрмак. Очікується, що до Рубіо приєднається радник з нацбезпеки Майк Волц і посол Трампа, чи оцей надзвичайний представник по Близькому Сходу Стів Віткофф. Бачите, знову Кіта Келлога немає. Це вже не перше ми з вами відзеркалюємо. Не можна говорити «я хочу миру і я відмовляюся йти на компроміси». Це ті слова, які я теж вже зазначав, просили не говорити під час цієї зустрічі і взагалі просити не говорити хоч якось в контактах з американською стороною. Ну, ми хочемо побачити, чи зацікавлені українці не просто в мирі, а в реальному мирі. Якщо вони зацікавлені там в кордонах відповідних, то це типу не розмова. Ну, стосовно граючого тренера, британців. Британія, ну, так виглядає, консультує Україну щодо ведення цих перемовин, зокрема, от на цьому оперативно-тактичному рівні, прямо на завтра в Штатах і Саудівською Аравією. Джонатан Пауелл, радник з питань нацбезпеки прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера, ви ж знаєте, я вже сказав вам, відвідав Україну на вихідних, щоб поінформувати українську сторону, якось проінструктурувати, я знаю, перед тим, як представники країни візьмуть участь в переговорах зі Штатами завтра, ну, щоб уникнути якоїсь там катастрофічної сварки, яка була в чарівному а, овальному кабінеті. Сам прем'єр Стармер також намагається переконати Трампа відновити обмін розвідданими з Україною після раптового припинення оце минулого тижня. Британія вважає, що є надія на те, що Трампа вдасться переконати скасувати своє рішення, яке розглядається як більш нагальне і здійснене, здійснене прохання, ніж відновлення військової допомоги, яку США також призупинили. Тобто спочатку розвіддані, потім військова допомога. А розмови були, і от буквально на вихідних Стармер говорив з Макроном, говорив з Марком Рютте. До речі, Рютте летить теж до Штатів от днями. Про, будуть, вони говорили і будуть говорити про необхідність відновлення цими обміну розвідданим з Києвом. І Пауелл також наполягав на цьому в розмові з Майком Волцем, радником Трампа з питань нацбезпеки. От понеділок, ви знаєте, що президент Зеленський сьогодні буде в Саудівській Аравії, де зустрічається з лідером країни Мухаммедом бін Салманом. Він точно знає, про що говорили американці і росіяни. Теж, я думаю, цей аспект буде піднятий в питаннях, ну, окрім економічних і там інших повідомлень, які точно будуть по паркетній лінії. Звичайно, що сам президент Зеленський не буде присутній на переговорах, але до складу делегації, от я вам сказав, ви знаєте, хто входить, в принципі, і президент це оприлюднив. Так що тут секретів немає. Так очікується, що Британія не братиме участі в переговорах, але офіційні особи поїдуть до Саудівської Аравії якби на прохання України. От чому я кажу, що граючі тренери. Наскільки відомо, сам пан Пауелл радить президенту Зеленському чітко дати зрозуміти, що він відповідає на американські запити, щоб підкреслити Трампу, що Росія і є головною перешкодою на шляху до миру. Так от, ця інформація, що цього тижня в Саудівській Аравії відбудуться окремі зустрічі високопосадовців адміністрації Трампа не лише з українською стороною, але й з росіянами, дали сі ен ен. А їх джерело відмовилося повідомити, хто буде присутній на цих переговорах, однак там в матеріалі йшлося про топ-посадовців адміністрації Трампа. Ну, ми знаємо, їх троє: Рубіо, Волс і Віткоф. А, причому, типу, Трамп проанонсував майбутні переговори, заявивши журналістам, що деякі дуже важливі речі, ну я вам це казав вище, можуть відбутися цього тижня, але, але є але, і називається Росія, це але. Да, виходить цей офіційний рот Лаврового коня Путіна, ця Захарова, і каже, м-м, новий раунд перемовин по Росії, США, в Саудівської Аравії, м-м, ви щось переплутали. Цього тижня такого не планується.
Ну от е, все, що треба знати про поінформованість сі ен ен і про реакцію на цю тему від росіян. А зараз е, важко говорити, хто насправді сказав неправду, чи хто насправді відреагував на цю інформацію для того, щоб вона там залишалася секретною. Але поки що ми бачимо, що до середи там, не знаю, чому Волсу і Рубіо сидіти в Саудівській Аравії. Для чого? Можливо, є якесь інше завдання. А тепер, друзі, в розвиток скандалу, про який ми говорили між Польщею, ну, в особі все ж таки офіційна особа Радослав Сікорський, міністр закордонних справ, і, по суті, його колегою, держсекретарем США Марко Рубіо і Ілоном Маском, отримала продовження, але продовження не на міжнародному, а внутрішньополітичному рівні в Польщі. Звичайно, що там же ж є вибори, там передвиборча теж ситуація. Я просто нагадаю, що суперечка почалася з допит, допису Маска, який сказав, що його система Starlink є основою української армії, і що якщо б він її відключив, то е, лінія фронту обвалилася. І от Радослав Сікорський, міністр закордонних справ, сказав, що ти там збираєшся відключати, ми це ж оплачуємо уряду Польщі, ми оплатили наперед, і подібні погрози змушують задуматись про надійність постачальника послуг. Ну, це от і підірвало Маска, що він ненадійний може бути постачальником послуг. І ще й вступився за Маска Рубіо. Причому теж цікаво, бо Рубіо напередодні кричав на Маска, ну теж за повідомленням американської преси, там в них був чарівний скандал в чарівному овальному кабінеті, коли Рубіо там, ну, суворо відповів Маску на чергові там заклики звільнити якихось дипломатів з роботи. Ну, був скандал, причому там Трамп поклявся, що Маск більше не буде втручатися в кадрову політику. І тут, я так розумію, що це крок назустріч, не хоче там Рубіо з ним бити горщики остаточно, тому і вписався. Так от, глава американської дипломатії звинуватив Сікорського в тому, що він вигадує, оскільки ніхто й не погрожував відрубити Україну від Старлінку, просто, типу, Маск помріяв там чи пофантазував, якби би він, то було тоді би, але ж він не сказав, що відключить. І скажіть спасибі, без Старлінку Україна давно програла цю війну, і росіяни зараз були б на кордонах Польщі. Отак от відрізали американці полякам, ну і там же ж Маск, ще не втримавшись, приписав, що ша маленька людина, ти платиш невелику частину вартості, немає ніяких заміни Старлінку. Ну, е, от е, відповіді безпосередньо американцям у польської офіційної влади поки що так і немає. Але е, політики опозиційної польської партії «Право і справедливість» підтримали і Маска, і Рубіо. Там такий Міхал Вуйцик закликав одразу до відставки уряду, з якого це переляку, а такий Павло Яблонський, чи Павел Яблонський, так правильно говорити, заявив, що заради польської дипломатії хтось повинен забрати твіттер в Сікорського. Ще там один написав англійською мовою: ми просимо вибачення за Сікорського, теж діяч.
Ну а Дональд Туск, чинний прем'єр, відреагував на ці заяви своїм дописом, нападаючи на Сікорського, який спокійно пояснює політикам іншої країни про польський національний інтерес, право і справедливість, тільки що втратила залишки національної гідності, політичні і моральні банкрути. Ну, врешті-решт, якби це все закінчилося таким постом Маска, який сказав, що ніколи не відключить мережу Starlink для українських військових, хай він і не згоден з політикою України. Ну, принаймні розібралися, але дійсно бачимо, що польська влада жодним чином офіційно не реагувала. На тлі от таких от, ну, суперечок, чи, я не знаю, консультацій, можна так сказати, чи дискурсів, Німеччина втричі терміново збільшує постачання ракети систем П П О Україні. Це хороший знак. І от за інформацією Рустема Умерова, міністра оборони, каже, що ми підписали меморандум із компанією Diehl Defence, який, в принципі, виробник системи ай ар ес ті, які вже захищають українське небо, і захист українського неба і міст, міст України наш пріоритет. Підписана угода відкриває можливості до великих індустріальних проєктів, які дозволять посилити спроможності української П П О. Це дуже добре і, можливо, це підприємство буде мати свій виробничий майданчик тут на території України. Будемо бачити. І таким чином долучиться і до німецької ініціативи, і, можливо, до данської ініціативи. В свою чергу, дуже серйозно ставляться до всіх аспектів міжнародної політики. Теж, друзі, хто знаходиться в Італії, будьте уважні. Італія розглядає можливість поповнити свої збройні сили резервістами. Планує залучити близько сорока тисяч осіб для того, щоб вони стали, якщо що, в надзвичайних ситуаціях до рушниці, до зброї. Як Міноборони Італії повідомляє, працюють над питанням збільшення чисельності своєї армії. Зокрема, в цьому процесі також беруть участь начальники родів військ, які неодноразово висловлювали скарги на нестачу кадрів якраз для італійської армії. Наразі в італійських збройних силах служать близько ста шістдесяти тисяч військових, зокрема, це армія, флот, військово-повітряні сили, а також понад сто тисяч карабінерів. І от буквально днями начальник штабу В М С в інтерв'ю сказав, що в його збройних силах не вистачає дев'ять тисяч військовослужбовців. Ну, крім того, міністр оборони Італії Гвідо Крозетто теж коментував інформацію щодо необхідності збільшувати армію. За його словами, чисельність військ, встановлена законом, наразі ну, має чинну модель, неадекватна і повинна бути змінена. Отак от він її охарактеризував. Чисельність збройних сил, нас, правда, каже, встановлена законом. Я не маю жодних проблем з тим, щоб сказати, як я вже кілька разів говорив, що ця модель зараз неадекватна, вона повинна бути змінена, це буде зроблено в парламенті. Але, на мою думку, в рамках положення, яке є набагато ширшим, ніж просте збільшення чисельності особового складу, яке вирішує всі питання, пов'язані з обороною і безпекою країни. Ну і застеріг від спекуляцій щодо можливих сценаріїв розвитку подій і пояснив, що пройде ще кілька годин і настане черга якогось протесту або мах, заклику до маршу, щоб сказати ні сорока тисячам а, в армії, бо типу Крозетто їх розшукав, набрав і тепер все відправляє на фронт воювати з росіянами. Ну, він готується до таких речей. Я не думаю, що це правильний спосіб вирішувати такі серйозні питання. Так сказав Крозетто. Ну і ми пам'ятаємо, що зараз вся Європа входить в нову еру. Питання в тому, як вони швидко розплющать повністю очі для того, щоб адекватно реагувати на ті виклики, які Путін, а тепер ще й Трамп ставить перед Європою. В нас, до речі, стосовно поповнення Збройних сил, от контракт цей вісімнадцять-двадцять чотири років. Мінобороні вже розповіли, які посади зараз найпопулярніші, в принципі, серед от такої вікової категорії. Перші добровольці вже підписали контракт, багато з них вже відправилися на базову військову підготовку. Серед найпопулярніших посад, на яких є запит, це посади снайпера, посади розвідників. Ну, це інформація від речника Міністерства оборони, від Дмитра Лазуткіна. І він нагадав, що виплати за цим контрактом, ну, якби відомі, перше двісті тисяч, потім триста тисяч після проходження підготовки, якщо, ну, якби признають чи визнають людину дійсно спроможною працювати на тих посадах. Ну і е, від початку виконання бойових завдач, е, в принципі, йде відлік до закінчення контракту, і він е, коштує державі п'ятсот тисяч. Тобто от оцей мільйони виходить в три етапи. Зараз фіксується позитивна динаміка, це теж за даними Міноборони щодо цього контракту вісімнадцять двадцять чотири. Ті люди, які отримують перші виплати, розповідають про це, там повідомляють в соцмережах, говорять, що дійсно все по-чесному. А цей проєкт стартував в доволі непростому інформаційному полі, коли багато хто з експертів казав, що зараз буде заморозка, там завершення війни. Дехто з людей, які подали заявки, казали, що ну тоді ми почекаємо. Ясна річ, що більшість все ж таки пішли за цим контрактом, а, так що процес рухається. Ну і, друзі, ще там буквально коротко телеграфним рядком, телетайпним рядком стосовно новин, які в цьому ж контексті можуть бути важливими для тих, кого це стосується. До листопада В Л К зроблять анонімною повністю, тобто не буде імени, прізвища, і лікарі навіть не будуть знати, кого вони насправді оглядають. В принципі, як це так, ну, окей, якщо людина здорова, але якщо вона приносить з собою документи, то там в документах ж написано, як людину звуть. Я маю на увазі документи про стан здоров'я, бо без цих документів як може е, лікар на В Л К об'єктивно оцінити е, стан насправді військовозобов'язаного. І ще один такий момент, пам'ятаєте, минулого тижня була така, ну, якби інфа, ну так, напівфейк, не фейк, очікування, що, мовляв, в Верховній Раді є зареєстрований законопроект про кримінальну відповідальність для Т Ц К для, за незаконну мобілізацію. Ну, вже нема того закону. В принципі, як ми і передбачали, типу, він знятий на вимогу фракції «Голос». Ну, так, принаймні, повідомляється, побачимо. Ну, і ще один такий момент. Рада розгляне, от ще одна інформація, ну, це вже ближче до теми, бо, в принципі, в світі, якби, ця, ця історія працює. Рада розгляне законопроект про те, що Нацгвардія зможе застосовувати електрошокери, сітки для зв'язування, засоби примусової зупинки автомобіля і кайданки. От така новація може бути, щоб не тільки поліцейські, але і Нацгвардія. Ну і, в принципі, Нацгвардія поки що не має там розшукових якихось повноважень, але просто, щоб ми розуміли, що в Україні дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят вісім проваджень через протерміновані чи несплачені штрафи від Т Ц К було відкрито тільки від початку цього року, а це стільки ж, як за весь двадцять третій рік. Тоді було відкрито десять тисяч п'ятсот сорок одне провадження. Зазначається, що українці не поспішають сплачувати штрафи. Так, двадцять три відсотки, це тільки по лінії Т Ц К, я за інше не говорю. Так, двадцять три відсотки проваджень, відкритих в двадцять третьому році, досі не сплачені. Серед торішніх боргів за штрафи Т Ц К не сплачено вже п'ятдесят два відсотки. І найбільш активно цьогоріч штрафують українців в Дніпропетровщині. Там тисяча п'ятдесят три провадження, в Києві тисяча три, на Полтавщині дев'ятсот шістнадцять. Оце найбільш такі популярні е, території. Причому майже половину від протермінованих штрафів цьогоріч виписали українцям в віці від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років. Отака історія, друзі, на сьогоднішній день. Це наш третій брифінг. А в понеділок, десятого березня. Я щиро дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, тримаємо руку на пульсі і за всіма обставинами, звичайно, слідкуємо, щоб бути підготовленими до будь-якого варіанту розвитку подій. Якщо вам заходить цей формат, будь ласочка, не жалкуйте там свої сили і не стримуйте себе, категоричні українські вподобайки, лайкоси, пальчик догори, нехай обертаються швидше алгоритми YouTube. Коменти і вашим друзям, знайомим, близьким, я думаю, що було би нормально отримати лінк чи гіперпосилання від вас на це відео, аби теж люди знали, а не здогадувалися, що навколо відбувається. Дякую, мої патреони, дякую спонсори каналу, щиро дякую всім, хто підставляє плече особисто моїй роботі. А в описі до цього відео є всі можливі опції. Спасибі величезне, друзі. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, ми як знаємо, як вміємо, як можемо, пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!